Коли ви вже знайдете два хлопчика посильніше, і що ви з ними робите?
<laughs> Зазвичай я є цим хлопчиком, якого всі вчителі там десь йдеш, о, треба кулер занести, не поняв. Ну, ладно. А Анатолій Олександрович, а там прибігає малишка, нам треба, у нас водичка закончилась в класі. Ось, до речі, історію згадав. Перший рік, коли я прийшов працювати в школу, ну, я ніколи не був здоровим, як такий, знаєш, там плюс-мінус дрищ, 65 кг, не більше. Приходжу в школу і думаю, йож, як же ж, ну, як себе подати правильно, бо ж зараз десь щось не так зробив, не сказав, все, тебе почнуть там, да, над тобою стібатися. І тут я приходжу, 11 клас мені дають, і там просто такі лоби здоровезні. Ну, от реально на голову вищий пацан, я не знаю, він під кіл 100, такий, і він не просто там, да, а ну, такий, прям фізична в нього, знаєш, така форма. І такий, о, Анатолій Олександрович, а можна я візьму м'яч? Я кажу, Міш, тобі все можна, тут що ти хочеш, будь ласка.
Тільки не розмовляй більше, будь ласка.
Кажу, да, бери все.
Займайся мовчки просто.
Да, от в цьому плані було напряжно.
Якщо треба в школі перенести якісь парти, то ти робиш це сам. Або якщо твоя дружина хоче інтим, тобі треба знайти два мальчика покрепче.
Є тут два пацана якісь потужні.
<laughs> Ну ти і так все таскаєш сам, ти сказав, да, в школі?
Ну, друге, звісно, друге наше.
А, ну хорошо.
Я паспортами розберемося.
<laughs>